Вітаю, друзі, десяте квітня. Шокуюча правда про війну в Україні. Шокуюча правда, яку боялись багато хто сказати. Такер Карлсон заявив, що Сполучені Штати Америки програли війну Росії. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання. Обов'язково напишіть коментар, що ви з цього приводу думаєте. Поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. І так, Сполучені Штати Америки ніколи не хвилювала Україна. Вони її знищили, бо метою була війна з Росією, але Штати її програли. Про це заявив наближений до президента США Дональда Трампа американський журналіст Такер Карлсон. Ось пряма мова.
So one thing I, I don't, one fact I don't think has penetrated um, the brains of policymakers in Washington is that we just lost a war with Russia. The U S was running that war, the U S military, the Pentagon, State Department, C I A, running the war against Russia. It was not, it was never about Ukraine. No one in Washington cares about Ukraine or the hundreds of thousands of Ukrainian men destroyed. The fact it'll be populated by third worlders. I mean, Ukraine, we just eliminated Ukraine. Nobody cares. This was a war against Russia. They hate Russia for a lot of reasons, mostly spiritual. But we lost.
Одна річ, яку, як мені здається, досі не усвідомили політики в Вашингтоні, це те, що ми щойно програли війну з Росією. США керували цією війною: Пентагон, Держдепартамент, Центральне розвідувальне управління. Це ніколи не було про Україну. Ніхто у Вашингтоні не дбає про Україну або про сотні тисяч загиблих українців. Війна проти Росії з ненависті здебільшого духовної. Але ми програли, заявив Карлсон. Друзі, ну, це, знаєте, це для багатьох має стати холодним душем. Я про це говорив раніше. Нас у цій війні для просмажування російського медведя використовували у вигляді вугілля, дрів, ну, топлива. Для того, щоб вогнище війни горіло, життя українців кидали в це вогнище, щоб спробувати підсмажити на ньому медведя. Медведь спочатку смажився, крутився, пердів, смердів, а потім почав битись. І битись досить сильно. І Сполучені Штати Америки, глобалісти, які стояли за цією війною, включили задню. Фраєр здав назад. Це очевидно. Це очевидно і по позиції Сполучених Штатів Америки. Я маю на увазі позицію демократів, позицію тих, хто кричав, що вони били себе в груди, кричали, що вони союзники України, а самі давали от скільки зброї, самі коригували свої дії, в тому числі з Росією, узгоджували, що туди б'єм, туди не б'єм. Війна така у них. В Європі вони всі все давали, але давали в тій мірі, в якій можна було Росію стримувати, але ніяк не вибить зуби. Боялись. Боялись того, що виб'ють зуби, самі виростуть, і боялися того, що е, розлютять медведя, і він побіжить в тому числі й на них. В результаті війна була фактично програна. Зараз Дональд Трамп намагається врятувати обличчя США, обличчя Заходу, уклавши мирну угоду, врятувавши життя багатьом українцям, яких як вугілля підкидували в вогнище війни. Чи вдасться це йому? Будемо спостерігати, цього стверджувати не можна. Але водночас я чітко, чітко розумію, що Дональд Трамп – це про інше, це не про війну, це про бізнес, це про економіку. Тому і рідкоземельні метали, тому і тарифи, тарифна війна. Не ядерна, а тарифна. І всі його дії спрямовані в інтересах Америки. Що ж хотіли Сполучені Штати Америки від Росії? І що змінилося?
Демокра... Що демократи, що республіканці, взагалі Сполучені Штати Америки бачать Російську Федерацію як велику сировинну базу. Не за українські надра мова йде і боротьба йде, а за російські, які в сотні раз більші, в тисячі. Найбільші поклади рідкісних металів у світі. От за них іде боротьба. А демократи за них вирішили воювати українськими руками. Загрібати жар нашими руками. Республіканці навпаки. Республіканці зараз, розуміючи, що війну далі прийдеться, доведеться самим вступати, вони намагаються зупинити війну і домовитись про видобуток тих же мінералів на бізнес-основі з Російською Федерацією. Мова не про рідкісні метали в Україні, мова про надра Росії величезної, Сибіру, Далекого Сходу і так далі, і так далі. От за них іде боротьба. А ми, українці, дозволили зробити себе розхідним матеріалом, розмінною картою в цій великій геополітичній грі. Ми, українці, дозволили нами грати. Ми не гравці, грають нами, як пішаками на шаховому полі. І допоки в нас не з'явиться політична еліта, не з'являться державні діячі, громадські діячі, які будуть думати не інтересами Москви чи Вашингтона, Лондона чи Парижа, Брюсселя чи Пекіна, Стамбула чи Оттави, а інтересами Києва, інтересами України. Поки не з'являться ті, хто будуть розуміти, що інтереси України національні понад усе. Не просто в гаслі, а робити треба. Не перетворювати країну в сировинний додаток. Не вивозити сировину, а переробляти в Україні.
Не перетворювати Україну в те, що перетворили її зелені гниди, в полігон для випробування зброї, притом не своєї, а західної і російської. Не перетворювати країну на джерело людських ресурсів для інших країн, війною виштовхуючи і своєю діяльністю мільйони українців за кордон. Допоки не з'являться еліти, державні діячі, політики, громадські діячі, які будуть думати не так, як ці соросята-поросята, чи ті, хто в Кремль бігав за тридцятью копійками, а думати будуть інтересами Києва, Львова, Дніпра, Чернігова, Одеси. От коли вони з'являться, тоді ми зможемо сказати на весь голос і визнати помилки. Війну програли Сполучені Штати. Це вони нашими руками вели цю війну. І ми, ми, власне, були їхнім інструментом. А тому ми мусимо, переосмисливши, також визнати публічно цю страшну, можливо, для нас правду. Не визнавши це, ми будемо втрачати майбутнє, ми будемо втрачати життя наших людей, ми будемо втрачати території, будемо втрачати економіку, промисловість, будемо втрачати майбутнє для наших з вами дітей та онуків. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.